Доброго дня, шановні партнери та колеги! Сьогодні я хочу розповісти вам про самоклеючу гнучку штукатурку. Це сучасне настінне покриття, яке поєднує в собі естетику декоративної штукатурки та неймовірну простоту монтажу. На відміну від класичних штукатурних сумішей, цей матеріал принципово відрізняється способом монтажу та експлуатаційними властивостями. Він має структуру, завдяки якій не утворюються заломи і тріщини або сколи навіть при згинанні чи монтажі на поверхнях з незначними нерівностями. Тут немає мокрих процесів висихання, пилу або ризику помилок майстра. Фактично, ми отримуємо готове декоративне покриття, яке вже має фінальну текстуру, колір та захисні властивості. На відміну від класичної традиційної штукатурки, яку ще потрібно додатково фарбувати, наш матеріал повністю готовий до використання після монтажу і не потребує жодних додаткових фарбувань. Формати та розміри. Матеріал представлений у двох форматах, що дозволяє адаптувати його під різні типи поверхонь та задачі. Перший формат – це плитка розміром 600 на 600 мм і товщиною 2,5 мм. Одна плитка покриває площу 0,36 квадратних метра, а важить близько 250 грамів. Другий формат – це рулон довжиною 3 метри та шириною 600 мм з такою ж товщиною 2,5 мм. Один рулон забезпечує покриття 1,8 квадратних метра і має вагу близько 1,2 кг. Завдяки такій різниці у форматах матеріал ефективно використовується як для акцентних зон, так і для великих поверхонь без надмірної кількості стиків. Склад та будова матеріалу. Експлуатаційні властивості гнучкої штукатурки напряму залежать від її багатошарової структури. Верхній шар виготовлений з пігментованого ПВХ і відповідає за зовнішній вигляд та стійкість до зношування. Саме цей шар формує фактуру та дизайн, зберігає колір навіть під впливом світла і не боїться вологи. Його еластичність дозволяє матеріалу згинатися без утворення заломів і повертатися до початкової форми. Під декоративним шаром розташована армувальна сітка, яка стабілізує матеріал, запобігає розтягуванню, деформаціям і порушенню геометрії під час монтажу та експлуатації, що особливо важливо при роботі на нерівних поверхнях. Далі йде шар XP. Основний шар – це спінений зшитий поліетилен. Його зшита Комірчаста структура робить матеріал легким, пружним і стійким до вологи, а також забезпечує додаткові тепло та звукоізоляційні властивості. Фольгований шар виконує одразу дві функції. Він відбиває теплові хвилі, посилюючи теплоізоляцію, та створює бар'єр для вологи. Завдяки цьому матеріал стабільно поводиться у вологих приміщеннях і не втрачає форму з часом. Фіксацію забезпечує подвійний клейовий шар на нетоксичній основі з високою адгезією, що дозволяє монтувати матеріал без додаткових клеїв, а захисна фольгована плівка зберігає клей активним до моменту монтажу. Сфера застосування. Самоклеюча гнучка штукатурка використовується як настінне покриття для внутрішніх приміщень. Вона підходить для оздоблення всієї площі стіни або створення акцентних зон та ніш. У житлових приміщеннях її застосовують для кухонь, ванних кімнат, віталень, спалень, дитячих кімнат, коридорів і вхідних зон. У комерційних просторах матеріал ефективний для офісів, магазинів, салонів краси, фітнес-центрів, зон рецепцій, шоурумів та інших приміщень громадського призначення, де дуже важливий акуратний вигляд стін під час експлуатації. Окремо матеріал застосовується для оновлення дверей, меблів, перегородок та інших поверхонь, щоб отримувати єдиний стиль приміщення або змінювати його зовнішній вигляд без зміни основних конструкцій. Характеристики та властивості. Самоклеюча гнучка штукатурка поєднує високу еластичність та стабільність форми. Вона легко згинається і підлаштовується під нерівні та складні поверхні, а вбудована армувальна сітка запобігає розтягуванню і утворенню заломів і деформацій, гарантуючи акуратний зовнішній вигляд після монтажу. Самоклеюча основа забезпечує швидкий і зручний монтаж без додаткових інструментів та матеріалів. Рулони або плитки приклеюються стик у стик, рівно лягають на поверхню і не розходяться, а матеріал легко підрізається ножицями або монтажним ножем. Матеріал також стійкий до вологи та пари, не набухає та не деформується, що робить його придатним для кухонь, ванних кімнат і зон з підвищеною вологістю. Він не сприяє утворенню плісняви і може використовуватися в зонах кухонного фартука за умови відступу від плити 25-30 см. Комбінації вінілу та армувальної сітки забезпечують підвищену міцність і зносостійкість. Покриття витримує щоденне використання без втрати зовнішнього вигляду, не тріскається та не кришиться. Структура ж матеріалу забезпечує тепло- та звукоізоляційні властивості, помірно приглушає звуки та покращує теплоізоляцію стін, створюючи більш комфортні умови у приміщенні. Матеріал виготовляється з безпечної сировини, не виділяє шкідливих речовин і є нетоксичним, тому його сміливо можна використовувати у житлових приміщеннях. Рекомендації з догляду. Покриття не потребує спеціального обслуговування. Для очищення достатньо використовувати вологу серветку або нейтральні мийні засоби.
У разі локального пошкодження елемент легко змінюється без демонтажу всієї поверхні, що суттєво знижує витрати на обслуговування. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Щоб правильно визначити необхідну кількість, спершу слід виміряти довжину та висоту кожної поверхні, на яку планується монтаж. Потім обчислюють площу кожної стіни, перемноживши довжину на висоту, і складають усі результати, щоб отримати загальну площу. Далі для плиток необхідно площу стіни поділити на площу однієї плитки та округлити до більшого числа. Для великих приміщень рекомендується додавати хоча б одну-дві додаткові плитки на запас, щоб врахувати відходи для підрізання та нерівності поверхні. Для матеріалу в рулонах розрахунок проводиться залежно від висоти стіни. Для високих стін площу поверхні ділять на площу одного рулону і округлюють результат у більшу сторону і додають мінімум один рулон для запасу. Для стін середньої та малої висоти кожен рулон використовується як одна вертикальна смуга, тому для розрахунку необхідно поділити ширину стіни на ширину рулону і також додати один рулон для запасу. Таким чином, правильний метод розрахунку враховує точні розміри поверхні, формат матеріалу та запас на підрізку і відходи, забезпечуючи достатню кількість матеріалу для монтажу без перерв. Монтаж. Перед монтажем самоклеючої гнучкої штукатурки приміщення повинно бути сухим, температура повітря від 18 до 25 градусів. Підготуйте поверхню. Вона має бути чистою, сухою та рівною. Видаліть пил, бруд, жир або залишки старих покриттів. А якщо на поверхні є побілка, яка дуже легко відшаровується, її необхідно зачистити за допомогою шпателя або щітки. При потребі обробіть поверхню ґрунтовкою та дайте їй висохнути не менше 4 годин. Для монтажу на великій площі рекомендується провести хоча б одну вертикальну та одну горизонтальну лінію направляючу, щоб орієнтувати матеріал і забезпечити рівність рядів. Монтаж почніть з одного кута приміщення, поступово знімайте захисну плівку зі зворотнього боку плитки, відкриваючи клеєву основу, і акуратно притуляйте плитки до підготовленої поверхні, стежачи за тим, щоб вона лягала рівно, без повітряних бульбашок та зморшок. Для обробки кутів та країв плитку можна підрізати ножем чи ножицями. Наступну плитку підставляйте ребром до вже приклеєної і поступово знімаючи захисну плівку, притискайте клеєву основу до поверхні, розгладжуючи плитку рукою для усунення бульбашок та зморшок. Таким чином, монтаж ведеться поступово, ряд за рядом, поки вся поверхня не буде покрита. Висновок. Самоклеюча гнучка штукатурка – це поєднання декоративного ефекту штукатурки, простоти монтажу та стабільних Експлуатаційних характеристик. Вона дозволяє швидко оновити інтер'єр без мокрих робіт, мінімалізувати ризики помилок під час монтажу та отримати довговічний результат із мінімальним доглядом. Важливо підкреслити, що на відміну від традиційної штукатурки, наш матеріал вже має колір і фактуру, а також додаткове фарбування йому не потрібне. Саме ці властивості роблять матеріал універсальним, комерційно привабливим рішенням для партнерів і кінцевих клієнтів, які цінують швидкість монтажу, надійність і готовий естетичний результат.